Остаточна цифра – це вісім людей, кандидатів у депутати.
Це мажоритарники.
Так. Поточна діяльність зосереджується на поданні в Д В К кандидатів, тобто є три суб'єкти подання, умовно кажучи. Це фракція, це політична партія як суб'єкт подання і це, власне, кандидат-мажоритарник. Тобто від фракції ми маємо вносити обов'язково їх в членів Д В К без жеребкування. Від суб'єкта політичної партії, відповідно, буде проводитись жеребкування, і, відповідно, так само від члена-мажоритарника буде проводитись жеребкування. Зараз ми зосереджені на тому, що приймаємо подання кандидатів на члени і голів, відповідно, секретарів замів Д В К. Спостерігачі також реєструються. Наразі нам прийшло з Ц В К поки що тільки від громадських організацій. Власне, там є певні технічні нюанси. Ми, справа в тому, що після реєстрації протягом доби ми маємо видати посвідчення. Як тільки нам приходять посвідчення, то ми забезпечимо видачу плюс реєстрацію. Подача буде до восьмого жовтня, остаточна реєстрація десятого.